MarkiYan,
Привіт!
куди ми йдемо? Розповідай.
Ми йдемо сьогодні в Винахідник. Будемо складати лего, всякі винаходи.
Винаходи. <laughs> Творча студія «Винахідник», де ходять заняття для таких юних конструкторів, техніків, архітекторів.
І так, як я.
Та? І ми потім вам покажемо, що ми зняли, що у нас вийшло.
Так. Що?
Добре.
Добре.
О, навіть реклама винахідника стоїть прямо біля самого входу. Що ми тут маємо? Від 3 років і до 16. Тобто я вже, напевно, не проходжу по віку. <laughs> Ну, пішли. А ти знаєш, що пам'ятаєш, де він знаходиться? Вони вже давно були.
Трохи пам'ятаю, десь на другому поверсі, мабуть.
По-моєму, на третьому.
По-моєму, на другому.
Ну, пішли провіряти.
Пішли, давайте.
Так, ескалатор.
Так.
Розстібай куртку. А що тобі встигати? Так, поправся. Йдемо. Ескалатор. Оп. Так. Якщо я не помиляюся, то винахідник праворуч.
Я вже бачу винахідник.
Ти вже його бачиш?
Та вон.
Як ти його міг побачити вже?
Отак все заставлено.
О, ми прийшли в винахідник. Так. Тут багато дітей. І багато всього. Так, ну що, ми будемо заходити, а потім продовжимо.
Хто б мені таке сказав?
Що це таке, MarkiYan?
Вболівальники.
Вболівальники?
Так.
Що вони роблять?
Бач, стрибають.
А як воно крутиться? Що за рахунок чого?
Бачиш?
Є моторчик?
Оце приєднано до комп'ютера, воно крутить мотор, а мотор крутить це все.
Клас. А що це таке? Це схема в тебе?
Вболівальник. Ні. Оце мені дали папірчик. Бачиш, це наша команда.
Ага.
Це що вони роблять, крутяться, а це прапор. І прапорець у них є.
Ага. Клас. Тобі сподобалось?
Так.
Круто.
Ей.
Бачите, які класні.
У тебя зомби.
А у вас теж крутяться чи тільки підскакують вони? Крутитись можуть?
Крутиться.
Ага. А як зробити, щоб вони крутились?
Я не знаю. Я не знаю.
Що, ну все, будемо закінчувати?
Наступний раз буде мама, вона
Наступного разу буде ще щось.
Малювала. Ну, давайте розбирати.